Шановні, доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, весна йде, красу несе. У тій красі радіє все. Сьогодні я хочу зупинитися на персику і його основній хворобі. Це кучерявість листя персиків. Значить, ну, всі ми знаємо культуру персика, особливо на півдні, де він активно вирощується. Ну, одна із самих таких злісних хвороб на персику — це кучерявість листя персика. Визивається ця хвороба грибковим захворюванням тамприна деформанс. Тобто по латині деформанс деформірує листя персика. Поэтому, хто хоче мати персики, повинен з цією хворобою боротися настоящим методом. Ну, є заходи профілактичні боротьби. До профілактичних заходів відноситься, значить, пізня весіння обробка і рання весняна фунгіцидами, які ну, вбивають хворобу, от, і вона потім не проявляється. Ну, я на своєму персику проводив таку весняну, правда, обробку. Ну, а зараз спостерігаю, він у мене невеличкий, тільки-тільки другий рік пішов йому. От. <clears throat> Хочеться, в мене були на участку персики, от, ну, вони недовголітні і, як говориться, зараз посадив от новий. І щоб робити профілактику, вже коли в період вегетації, три профілактики. Перша під час розпускання бруньок обробити препаратами проти, значить, кучерявості листя персиків. Другий обробіток от зараз якраз під час розпускання листа. Зараз ви бачите, молоденький лист починає розпускатися. От, і тут, як тут, появляються вже перві признаки хвороби. От Побуріння листа. От. Бугорки такі от на ньому формуються. Це вже перший признак хвороби кучерявості листя персика. Тому потрібно, як говорять, своєчасно обробити його. Ну і третя обробка під час формування плодів. Такі три обробки самі основні. В общем, ця хвороба в основному поражає молоді листя. Також вона поражає, уражує, значить, і пагони. От. Ну і ті плоди, які молоді, які формуються. І тоді плоди получаються боковаті, неякісні, в общем, нетоварні. Так само і <clears throat> якщо вже сильно заразиться, пошкоджуються і пагони. От. І приводить в цілому до засихання пагонів і відмиранню їх. Тому потрібно спостерігати. Особливо в кого їх не так багато, <laughs> як в мене ось один, ну, правда, ще нектарин посіяв, посадив, тільки сходи. Зараз буду обробляти персик. Тому дуже хочеться мати гарний персик в період, як буде плодоносити. Ну, препарати від кучерявості листя це на основі меді, от, створені. Це такі, наприклад, як Скор, Фундазол, Ридоміл Голд, Топаз, Хорус. От. Ну, на сьогоднішній день є в спеціалізованих магазинчиках, які займаються цим ділом, набір таких препаратів. Ну, от, наприклад, перед вами препарат Хорус. От, ну що, фірма Сингента, відома фірма, яка працює із захистом рослин. Що потрібно відмітити? Потрібно відмітити той факт, щоб ви обов'язково при покупці цих препаратів звертали увагу, що там обов'язково є назва кучерявість листя персика. От, тому що хвороба своєобразна і не всі препарати її беруть. От, да.
Так що, друзі, отака ситуація із персиком і його хворобами кучерявість листя персика. Якщо ж у вас вже ви зайшли і ви побачили, що лист вже геть скрутився і відмирає, необхідно вручну зірвати всі хворі листя, спалити. При обробці от курчавості листя персика необхідно ну, дуже хорошо обприскувати, поливати, щоб аж капала вода. І також і приствольні круги також поливати, щоб які там спори гриба не появлялися, щоб можна їх було методом такої обробки знешкодити. От. Ну так, коротко, друзі, про кучерявість листя персиків, що вона себе представляє і коли з нею боротись. Ну, саме краще це от профілактичні обробки, коли ще немає великої пожежі на листях персиків. Отака ситуація із кучерявістю листя персиків. Якщо моя інформація дасть вам якусь користь, можете підписатися на канал Анатолія Білецького, поставити лайки. От. А на цьому буду закінчувати своє включення. І бажаю всім мирного неба. Да. І до побачення, до скорих зустрічей.